Всіх вітаю! Сьогодні 22 квітня, Львівська область. Погода дуже гарна, тепла, сонячна. Що я хотів показати в цьому відео? На рахунок курчавості листя і обробок. Я в своєму саду зробив всього лиш весною дві обробки. Перший раз бордоською сумішю 3%. І другий раз таким препаратом, як Страж, 6 грам, чуть збільшену дозу я дав на 10 літрів води, то було після тих морозів і снігопаду. Але що я зауважив, що в групах там вже пройшли 20 препаратами. Як бачите, вчасна обробка. Всього лиш два препарати. І напевно я більше вже нічим обробляти поки що не буду. Думав, можливо, скоро, але я думаю, все-таки не буду ним обробляти. Пізніше міравісом проти клястероспоріозу ще. Ну, то буде в районі десь через місяць. Пройдемо по всіх персиках. Листочки чуть-чуть були пошкоджені морозом, оті самі перші. Ну, то вже не так критично, тут вже новий лист от відростає. Всі листочки гарні, зелені. Тут по курчавості навіть і сліду нема. Причому тут у нас Львівська область, дощова область і не дуже гаряча. Ніде нема курчавості, лист чуть-чуть, от перші листочки, ну то мороз. Так як тут був тиждень морозу, то я взагалі дивуюсь, як то вони ще гарно так себе. Всі листочки чистенькі. О. Всі зелені. Що наверху, що на низу. Тут нектарин Пітлейн, трошки більше листочки, так мороз гахнув, бо тут якраз зі сходу вітер дув. Ну а курчавості тут взагалі І сліду нема. Так що я хочу сказати, найважливіше отим, хто там обробляв вже 10 разів і все одно має курчавість. Що ви лиєте ту бордоську суміш по таких от голих стовбах. Нею треба обробляти максимально близько, коли брунька сильно набухла і вже лопнула. І лопнула дуже сильно, коли ви вже бачите, що вже появилися зеленкуваті, жовтуваті кольори в бруньці, що вона вже от-от піде в ріст. От тоді потрібно обробляти бордоською сумішю, а не в січні по голих стовбурах. І тоді оті всі решту препарати, хочете, можете давати, хочете, ні, то вже ваші справи. Ну, тут були і дощі, і сніг на них лежав, до речі, нектарин Геа був повністю розквітлий. Сніги на них лежали, морози, але зав'язь вся повністю збережена. Тут всюди є зав'язь. Всюди. Вже перецвів, зав'язь вже росте. От, будь ласка. Курчавості ноль.